Запиши значення y, які кратні числу три, але не кратні числу дев'ять, для яких справджується нерівність y більше ста шістнадцяти та менше ста сорока п'яти. Ознака подільності чисел на три. Якщо сума цифр числа ділиться на три, то число ділиться на три. Ознака подільності на дев'ять. Якщо сума цифр числа ділиться на дев'ять, то і само число ділиться на дев'ять. І всі ті числа, що діляться на дев'ять, вони діляться і на три. Але не всі ті числа, що діляться на три, діляться на дев'ять. Ось дивіться. три ділиться на три. шість ділиться на три, але вони не діляться на дев'ять. дев'ять ділиться на три і на дев'ять. дванадцять, п'ятнадцять ділиться на три, вісімнадцять ділиться і на три, і на дев'ять. І так далі. От нам треба знайти всі ті числа, що не у порожніх прямокутничках. Давайте розглянемо число сто шістнадцять, щоб з'ясувати, яка сума цифр цього числа. вісім. вісім не ділиться на три, не ділиться на дев'ять. А от наступне число натуральне – це сто сімнадцять. Воно більше, ніж сто шістнадцять. І сума цифр його дев'ять. То число сто сімнадцять більше, ніж сто шістнадцять і менше, ніж сто сорок п'ять, але воно ділиться на дев'ять, і нам воно за першою умовою не підходить. А наступне за ним плюс три, сто двадцять. Ділиться на три, але не ділиться на дев'ять. сто двадцять три ділиться на три, але не ділиться на дев'ять. сто двадцять шість ділиться і на три, і на дев'ять. Тоді ще плюс три, сто двадцять дев'ять. Тоді ще плюс три, сто тридцять два, а тоді сто тридцять п'ять. У прямокутничок взяли, бо воно ділиться на дев'ять. один додати три, додати чотири, дев'ять, дев'ять ділиться на дев'ять, то і сто тридцять п'ять ділиться на дев'ять. Тепер сто тридцять вісім, потім сто сорок один, а тоді сто сорок чотири у прямокутничок. Воно ділиться на дев'ять. Ну, а далі вже буде сто сорок сім. Воно за другою вимогою нам не підходить до розв'язку цього завдання. Давайте підкреслимо ті числа, що у нас залишилися. Оце вони. Оце відповідь. Наступне завдання. З даних цифр утвори, якщо це можливо, одне трицифрове число, яке ділиться на три, і одне трицифрове число, яке ділиться на дев'ять. Цифри в числі можуть повторюватися.
Читаємо задачу, задачу, завдання ще раз. З даних цифр утвори, якщо це можливо, одне трицифрове число, яке ділиться на три, і одне трицифрове число, яке ділиться на дев'ять. Цифри в числі можуть повторюватися. Але ж якщо воно ділиться на дев'ять, то воно ділиться і на три. То нам одне писати число. Та зробимо отак. Кратне дев'яти та трьом, так як у попередньому номері. Це для того, щоб ми розуміли, що якщо воно кратне дев'яти, то воно кратне і трьом, ділиться і на три. А оце кратне трьом буде, але не кратне дев'яти. Давайте так зробимо. Ну, найлегше тут записати так. п'ять, п'ять, п'ять. п'ятнадцять ділиться на три. Або вісім, вісім, вісім. двадцять чотири ділиться на три. три помножити на вісім. Але ж трішки треба щось таке цікавіше. вісім та вісім, шістнадцять, додати п'ять, двадцять один ділиться на три. А от на дев'ять не ділиться. А на дев'ять ділиться, ой, тут у нас п'ять, а на дев'ять ділиться у нас вісімнадцять. Так, легенько, п'ять, п'ять, вісім, ну або вісім, п'ять, п'ять, тобто із цих трьох цифр. Наступне завдання. три, шість. А тут як завгодно ми можемо записати. Можемо записати три, шість, три. Кожна цифра ділиться на три, то щоб ми не записали, все це число поділиться на три. А от на дев'ять три, три, три. дев'ять ділиться на дев'ять. один, вісім. Тут ми вже зрозуміли. Напишемо один, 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 поділиться на три. Напишемо вісім, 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 поділиться на три. Ну, подумайте, раптом ще щось. А тут число із цих цифр треба, щоб ділилося на дев'ять. Ну, давайте подумаємо. Якщо буде три одинички. три на дев'ять не ділиться. А якщо одну одиничку будь-де ми замінимо цифрою вісім. десять не ділиться на дев'ять. А якщо дві одинички замінимо, то буде сімнадцять, знову не ділиться. А якщо три вісімки, двадцять чотири не ділиться, то отут такого числа ми не змогли із цих цифр записати, щоб воно було кратне дев'яти. Було цікаво.